Ще раз. Покриття сивини залежить від двох факторів. Перше – це рівень глибини тону. Циферка перед, як це, дроб, господи. Тобто в нас є, наприклад, 4, 2. Так? Має покриття на сивині ось ця цифра. Я буду пояснювати, бо дуже багато новеньких. І окремо має покриття ця цифра на сивині. Тобто якось зафарбовує рівень глибини тона і якось покриває ще сивину нюанс. Так? Тепер пішли. Зараз говоримо про рівень глибини тону. Якщо ми говоримо про фарби 10 рівня, то фарби 10 рівня мають покриття на сивині не мають. Вони тонують. Вони що? Прозорі. Правильно? Правильно. Може, це і краще фарбує. Дівчата, в мене проблема з маркерами. Далі, якщо ми говоримо про фарби 9 рівня, то вони на сивині, рівень, щільність рівню, має покриття виключно 50%. Так? Якщо ми говоримо про другий сегмент, бо це рівні третього сегменту. Якщо ми говоримо про другий сегмент, ми навіть об'єднаємо сьомий і восьмий рівень, так? То вони мають покриття на сивині в середньому 70, ну 60, 70, 80%. Це другий сегмент. І якщо ми з вами дивимося на перший сегмент, це фарби шостого рівня і нижче, то ці рівні повинні покривати сивину на 100%. Всі викладачі записують так само, тому що цю інформацію я вам давала трошечки теж по-іншому. Це зрозуміло? Це ось це. Оце повинно покривати ось так. Тепер переходимо з вами до нюанса. В нас же ж є сімейство, правильно? В нас є натуральне сімейство, в нас є золоте, фіолетове, правильно? Тепер переходимо до сімейства. Отже, якщо ми з вами говоримо 0, цифра після дробу, вона має 100% покриття. Так? А тепер дивіться, як вам неправильно видавали раніше інформацію. 0 натуральний, правильно? Але вам не говорили про те, що 0 то добре, він має, нюанс має 100% покриття. Але на 9 рівні, будь там 0, будь там 2, він все одно покриє на 50% тільки сивину, розумієте? І тому, якщо ви берете дев'ятки, але ця дев'ятка з натурального ряду, вона вас починає блікувати. Правильно?
Ось в чому прикол, тому що не врахований був рівень. Слухай, ти вже не зря на семінар прийшла. Далі. Одиничка має покриття десь в середньому від 20 до 40%. Ви берете попелясті відтінки, фарбуєте, а вони у вас зелено-сині. І не покривають сивину. Все. Але тут вже другий прикол. Дивіться. Я пояснювала, якщо в нас на 9 рівні, але буде натуралка, да? Дріб N або дріб 0, да? А тепер візьмемо навпаки. У вас буде фарба 4-1. Так? Фарба 4-1. Всі, що нижче 6 рівня, мають 100% покриття. Правильно? Тобто, якщо ви візьмете 4-1, який тут має 100% покриття, але одиничка має 20-40% покриття, то, звичайно, вона у вас покриє на 20-40% покриття. Розумієте, про що я говорю?
Не буде нюансу, буде база.
А? Що?
Не буде нюансу, буде база.
Ні. Стоп. Пояснюю ще раз. Для того, щоб сивина покривалася фарбою на 100%, повністю на 100%, треба, щоб було два фактори. Зійшлися. Фактор 100% покриття цифри перед, як це дріб? Я не пам'ятаю, блядь, як по-українськи. Дробом, так? І 100% покриття цифри після дробу, нюанса. Тоді буде 100% покриття. Якщо один з них покриває на 100, а другий на 40, не буде, блін. Не буде, буде якесь середньоарифметичне. Розумієте? Тому якщо ви дивитеся і у вас четвірка покриває на 100%, а одиниця на 20, на 40% оця, то у вас не покриється сивина. Буде середньоарифметичне. І якщо ви згадаєте, коли ви фарбуєте дуже часто фарбами 4-1, то у вас сивина не покривається на 100%.
Не покриває.
А? Вона блікує. Розумієте? І ви починаєте думати, що я зробила не так, або чому цей бренд не покриває. А тут питання виключно в знаннях колористики. Тому що покриття має цифри перед дроб'ю і після. І вони повинні зійтись. Це ясно?
Вони типу середньоарифметичне дають на вихлопі.
Так. Розумієте? На вихлопі буде дійсно середньоарифметичне. Розумієте?
Тепер, оце потрібно, ось ці цифри, що я вам зараз даю, вони повинні бути вивчені просто як табличка множення. Це повинно бути в голові відщолкувати. Розумієте? Це те, що я говорю, що брак знань певних, базових. Двійка, фіолет, має покриваючу властивість 20-30%. Трійка, золото, 100%. Хоча я вам чесно скажу, я би на трійку писала не 100. Типу так по базі, але взагалі я би написала 90-100. Тому що, чому 100%? Хто мені скаже, хто проходив курс «Матриця»?
Він найближчий до натурального.
Він найближче схожий до натурального ряду, виключно одним єдиним калібруванням каплера він відрізняється отим пісочним трошечки. Але так, дійсно, золото практично схоже на натуральний ряд, і це видно по всім нашим фарбкартам. Взагалі по будь-яким. Якщо ми візьмемо, наприклад, відбалансовану сімку беремо і будь-яке візьмемо золото. Бачите? Просто чуть-чуть схожі, да? Але у вас тут жовтий? У вас коричневий, правильно? Коричневий якийсь теплий. І, ну, взагалі на хвостиках це не дуже правильна історія, тому що всі знають, да, що хвостики вони не натуральні, це наближене щось, але насправді пігментна маса інша. Тобто ви повинні знати, закарбувати в голову, що завжди золото практичне по калібровці каплерів до натурального ряду. Тому золото теж має покриваючу властивість, ну, 90-100, отак 90-100 буде правильніше. Четвірка має покриваючу властивість в середньому 30-40%. Чому у вас дуже часто не зафарбовуються мідні? Прям логічно. Покриття мідних, якщо ми візьмемо восьмий ряд покриття і візьмемо дріб 4, то воно у вас буде середньоарифметичне. 5. Махагон має покриваючу властивість 20-40%. 40. 6. Червоний 20-40%. 7. Матовий має покриваючу властивість 60-70%. І 8. Беж у вас має покриваючу властивість 100%, тому що він що? Так. І тому вам в голову вдовбували, додавайте натуральний ряд. Зараз, секундочку. І ви повинні розуміти, що ось ці три фарби мають 100% покриваючу властивість. Але ми вертаємося до того питання, з якого ми почали, чому ми почали взагалі цю всю історію говорити. Що додавали, завжди вчили натуральний ряд. Да? Справа в тому, що ось ці три нюанси Якщо на них дивитися, вони перше, вони дуже схожі візуально і по калібруванню, і вони найщільніші. Тепер питання. Якщо ви візьмете 8/2, так, фіолет, і змішаєте його з 8/0, як ви маєте отримати 8/2? Яким таким чином? Ну, мені просто цікаво, от треба, а клієнтка хоче 8/2. Ви хочете 8/2. Добавте натуральний ряд, тоді ви зафарбуєте сивину. Я щось не зрозуміла. Нам треба зафарбувати сивину, чи нам потрібно все ж таки досягнути певного потрібного кольору? Тому на сьогоднішній момент сучасна колористика – це не оця херня. Це категорично неправильно, взагалі неправильно. І в майстра в голові щось я не поняла, блін. Знаєте, отакий дисонанс, блін. Мені треба тут колір, а тут мені треба і сивину, і все разом. Ні. Фарбується слідуючим чином. Просто по твін-системі. Просто по твін-системі ви фарбуєте. Ви зафарбовуєте. Корінь підводите. У вас є полотно. Ви підвели корінь, пофарбували 8-2, так? Що ви зробили? Ви сюди заклали в середньому десь 50-60% покриття і кольору. Правильно? Беремо середнє арифметичне, згадуємо табличку, де в нас покриття сивини рівнем глибини тону і де в нас покриття йде нюансом. Заклали, правильно? А потім змили і ще раз затонували 8-2. І ви що? Додали ще 20-30% покриття, і ви максимально, максимально зберегли 8-2 і зробили максимальне покриття сивини. Зрозуміло?
Ви маєте на увазі тією ж формулою чи легке тонування?
Просто 8. Легке тонування. Що це таке легке тонування? Воно як?
Ну, коли як на довжину, типу, і заодно і на корінь.
Нема поняття. Дивіться, в колористиці немає поняття легкого тонування. Є так, нанесла, зробила коктейль, нанесла на волосся, видержала час витримки і тільки після того вже змиваю. А легкого тонування це називається підлампічили. Розкажу, що таке підлампічили. Колись в моїй бабці була така історія, знаєте, завжди в неї там на городі пліт отой валився. І вона просила діда: зроби мені плота, зроби мені плота. Кожен рік якісь доски валилися, пліт хилився, а дід весь час то палку підставить, то якоюсь одною доскою дирку заб'є, понімаєте? Замість того, щоб цього плота нормально поставити. І бабушка завжди каже, вже останні роки, слухай, каже, Володя, піди підлампіч плота. Оце називається так, поняття легкого тонування немає.
І, до речі, хто пінними банями зверху легко тонує сивину, це категорична помилка. Цього робити не можна, тому що ви ще підвищите блікування сивини. Тому легке тонування – це так. Аміачним фарбником підвели коріння. Якщо у вас в безаміачці є цей же ж колір, то ви ним фарбуєте і корінь, і довжину. Якщо у вас немає, то ви ним же ж аміачним тонуєте і корінь, і довжину. Дякую за увагу. Закрий мені прямий ефір.